Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я підготувала для вас такий мікс прикрас, дещо нове, дещо в наявності. І перше, що я вам сьогодні покажу, це малахіти. Ось такі браслетики, ось такі, напевно, були на розпродажі. Було дуже багато запитів саме на такі браслети з малахіту. Я дозамовила, ну, це, в принципі, вже останні з цієї партії. Наступні будуть трошки іншої форми, інші модельки, але про це вже поговоримо потім. Отже, розпочинаємо. Комплект з малахітом. До речі, всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. І комплект. До комплекту, на мій погляд, ідеально навіть по відтінку підходить саме цей найбільший браслет. Комплект з малахітом. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Камінчики вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Вага каблучки шість грамів. Сережечки, англійський замочок, скрізь камінчики відкриті. Вага сережок одинадцять грам. Вартість такого комплекту три тисячі чотириста гривень. Підійде сюди ось такий браслет, всі браслети на об'єм зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Більший браслет коштує тисячу шістсот гривень. Такі три браслети по тисячу двісті гривень. Наступне окремо каблучка в розмірі також вісімнадцять з половиною. Тут камінчик трошки менший, шістнадцять на дванадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять і три грами. Ну, сюди можна запарувати і світлішим браслетом, і такими меншими. По малахітам все. Наступне Пітерсіти. Дві шикарні каблучки, натуральні пітерсіти. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Сам камінчик мені тут дуже подобається. Фактично повністю синій. Розмір камінчика тридцять три на двадцять дев'ять міліметрів. Вага каблучки дванадцять і вісім грами. Вартість каблучки дві тисячі шістсот гривень. І друга каблучка. Тут синьо-коричневий Такий колір каменя. Розмір також вісімнадцять і три. Розмір камінчика тридцять два на двадцять чотири міліметри, вага десять і чотири грами. Вартість меншої каблучки тисяча вісімсот гривень. І те, на що я і не тільки я довго чекали, дівчата, браслети з пітерсітами. Браслети синьо-коричневі, дуже класні, дуже. Просто я ним, від них в захваті. Пітерсіти. Пітерсіти на браслети на ручку до вісімнадцяти сантиметрів. Сегмент дванадцять з половиною на вісім з половиною міліметрів. Вартість браслету дві тисячі двісті гривень. Каблучки ще по старим закупам, по старим цінам, браслети вже нові. Натуральні пітерсіти. Наступне. Давно не показувала, є в мене таке чудове таке намисто, рожевий сапфір. Замочок срібло, карабін, намистинки від трьох з половиною до чотирьох з половиною міліметрів в огранці. Довжина намиста сорок шість сантиметрів. Вага намиста п'ятнадцять і дев'ять грами. Вартість намиста три тисячі шістсот гривень. Рожеві сапфіри. Намисто одне єдине. І маю на залишках два намиста з алмазів, чорні алмази і тілесні алмази самородочки. Ще є світло-сірий, не знайшла на відео, але є ще світло-сіре намисто таке. Два намиста. Замочки карабін, срібні. Намиста, довжина сорок сім, в чорному сорок сім з половиною міліметрів, а ось сантиметрів, я вибачаюсь. Намистинки два з половиною — три міліметри. Запитувала, чи не царапаються. Ні, дівчата, комфортно носити. Вартість таких намист три тисячі гривень. До речі, всі намиста нанизані на струну, на ювелірний тросик. Ось такі ще чорні.
Наступне цікава новинка — гірський кришталь. Подивіться на нього. Його називають мармарошські діаманти, херкімейрські а, алмази, якщо я не помиляюсь, так. Двосторонні такі а, кристалики, абсолютно чисті, прозорі. Це гірський кришталь. Дуже класне намисто. Довжина сорок один з половиною сантиметр. Ну, середня ширина тут важко сказати, але в середньому чотири міліметри. Замочок срібний, карабін. Вартість такого намиста дві тисячі гривень. Досить рідкісна річ. Херкімерські діаманти. Наступне намисто іоліт. Щось мені захотілося сьогодні більше намист показати вам. Замочок карабін, біжутерія, іоліти. Довжина намиста п'ятдесят два сантиметра. В огранці. Ширина намистин шість з половиною міліметрів. Вага тридцять три грами. Вартість тисяча сімсот гривень. Чудові іоліти. Далі цитрин. Також карабінчик. Тут вже біжутерія. Цитрини. Довжина сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Ширина намистин шість з половиною міліметрів. Вага тридцять два і п'ять грами. Вартість намиста тисяча шістсот гривень. Цитрин. І маленькі цитрини не гранені. Замочок карабін, біжутерія. Намистинки не в огранці. Довжина також сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Ширина п'ять міліметрів, вага двадцять один грам. Таких намист є два по сімсот п'ятдесят гривень. Два варіанти цитринів. Те, що ще не показувала, новинка. Браслетики з кунцитом. Насправді вони ніжнішого бускового кольору, в класній якості. Кунцит досить на сьогодні рідкісний камінь. Намистинки в діаметрі дев'ять міліметрів. На ручку сімнадцять з половиною вісімнадцять сантиметрів.
Вартість браслету сімсот гривень. Браслетиків є два. І ваші найулюбленіші браслети. Хочу порадувати тих дівчат, які довго на них чекали. Тут два браслети з тигровим оком. І тут браслетики тигрове, бичаче та соколине око. Таких браслетів чотири в наявності. Браслетики на ручку дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, камінчики в огранці, сегменти чотирнадцять і п'ять на одинадцять міліметрів. Вартість браслетів шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі красені. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання та контактний номер телефону я залишаю у першому коментарі до відео. Всім чудового, гарного, приємного дня і до зустрічі на каналі!